Я хочу смачненький сендвіч. Так це ж простіше простого. А ну-ка, вас що, не вчили, що дорослим треба поступатись? Першою буду готувати я, а потім вже ви. Відправляємо хліб в тостер. Так, що там по складу? Ой, мамочки. Злякалася до посивіння. Дякую. Так, на чому я зупинилась? Треба намазати арахісову пасту на тост і додати трохи солодкого джему. Готово. До мене якраз прийшла геніальна ідея. Я зроблю багатошаровий мега-сендвіч. Багато шинки та багато-багато сиру. Відріжемо ці дурні корочки. А тепер мені знадобиться майонез. Видавлюємо на сендвіч, не шкодуємо. Чудово. Далі в хід йде упаковка чітоса. З нею в мене розмова коротка. Подрібняємо, як мене вчив сенсей. Ми її в дитинстві впустили. Готово. А тепер висипаємо крихту чітоса на сендвіч. Вау, який класний колір! На плиту ставимо сковорідку та наливаємо олію. Ой, ну так я буду до кінця року наливати. Граємо по-крупному. Інша справа. Сюди занурюємо наш мега-сендвіч. Залишилось тільки обережно підсмажити. Це все дитячі рецепти. Нині я покажу справжній клас. Мені потрібно гарно розкатати тісто та потім додати барвник. Викладаємо всі кольорові шари один на одного. А тепер потрібно перекласти все у форму для запікання. Відправляємо булку в духовку та чекаємо. Марі, тобі б за сендвічем стежити, а то згоріти може. Ой, точно. Вже час витягувати. Обережно. Ура! Це мій перший сендвіч, і він вийшов. Відсвяткую танком. Класно рухаєтесь, шеф. Не відволікайте мене. Мій райдужний хліб вже готовий. Ось це аромат. А тепер подивіться, як він виглядає всередині. Так, бачу, що ви в шоці, я вас розумію. Важко конкурувати зі мною. А тепер мені знадобиться кольоровий райдужний сир. Що може бути краще сендвіча з сиром? Накриваємо іншим шматочком хліба та можна подавати. Малятко Кейт, я чекаю на перемогу. Вау! Хочу почати із цього червоного квадрата. Виглядає шалено. Ого! І на смак дуже прикольно. Ой, як гаряче! Це ж неймовірно гостро. Все, більше я таки не буду. О, а ось цей сендвіч виглядає просто апетитно.
Так, це мій класичний сніданок. Ну і останній варіант. Ого, вперше бачу райдужний сендвіч. Неймовірно гарно та шалено смачно. Перемагає шеф та її райдужний тост. І я? Ох, як неочікувано. Гаразд, давайте визнаємо, що мені нема рівних. А тепер я хочу картоплю фрі. Шеф, бачу, ви всі готові. І бабуся також. Сестричка, я в тебе вірю. Так, для початку мені знадобиться дуже багато олії. Виливаємо на сковорідку, а потім відкриваємо пакет з замороженою картоплею та висипаємо все в олію. Допоможіть! Олія на мене напала. Шеф, допомагай гасити. Марі, пригнись. Все, будь ласка, досить. О, ні. Моя картопля. Ну все, перемога мені не світить. Хоча зачекайте. У мене в портфелі десь була... Ні, це не те. Десь була упаковка картоплі з Макдональдса. От і вона. План такий: засипаю в неї горілу картоплю і Кейт точно нічого не помітить. Да, ну і ви розсмішили. І так, за справу беруться професіонали. Мені знадобиться моя професіональна машина, котра швидко наріже картоплю спіраллю. О, ідеально. Відправляю в духовку запікатись. Клас! Дякую. Ну а мені треба нарізати картоплю на кільця, а потім вирізати з них рівні круги. Але це ще не все. Я хочу, щоб моя онука Кейт завжди посміхалась. Упевнена, усміхнена картопля її потішить. Відправляємо смажитись. Бабуся, як же здорово ти вигадала. Так, дякую. І так все вийшло. Тепер лишилось зробити соус. Для цього мені знадобиться йогурт та трішки смачної зелені. Викладаємо на тарілку та можна подавати. Мамочки, спокій, лише спокій. Це моя духовка. Картопля готова, аромат неймовірний. Переходимо до приготування соусу. В блендер закидаю свіжі томати, а потім збиваю їх в пюре. Вуаля, натуральний кетчуп готовий. Також додаємо трішки крупної солі для прикраси тарілки і можна подавати. Вийшло шедеврально, ну як завжди.
Вау! Зачекайте, а це що за жахіття? Горіла картопля? Серйозно? Ідем далі. Картопля зі смайликами – це дуже прикольно. Одразу хочеться посміхатися на увесь. Зараз оцінимо, яка вона на смак. Ой, а що це за жахливий соус? З петрушкою? Ненавиджу зелень. Пробач, бабуся. Ну що ж, а тепер переходимо до картоплі від шефа. Ого, яка крута! Я таку вперше бачу. Занурю в соус та спробую. Ось це смакота! Це перемога! І знову ура! А тепер я хочу яєчню. Це ж просто так, сестричка. У бабусі досвіду багато, а шеф просто профі. Марі, не грайся з яйцями, все розіб'єш. Краще готуй. Вибачте, друзі, мені доведеться вас розбити, але все це заради перемоги. А ось цю гидоту дістаємо. Ех. Але для початку непогано. Мабуть. Так, нормально. Марі, дивись, як обережно треба розбивати яйця. Оп, і все. Моя онука просто обожнює яєчню з сосисками. Тому їй має сподобатись. Ой, пробачте, щось засвербіло. Все підсмажилось, можна викладати на тарілку. Яка симпатична мордочка. Додам лише кетчуп і готово. Ого, бабуль, як це мило. Дякую за похвалу, Марі. Ну що ж, якщо є вільна хвилинка, я можу пов'язати. Шеф, а ви чого сидите? Приступаю до приготування яєчні. Для початку з допомогою цього професійного гаджета я розділяю білки та жовтки. Тепер збиваємо білки до суперпишної форми. Отак, те, що треба. Далі переливаємо все в кондитерський мішок. Відправляємо на лист та в духовку. А тепер саме цікаве. Зачекайте, пахне чимось горілим. Бабуся? Так, я відчуваю. І я відчуваю. О, ні, невже моя яєчня згоріла? Та що ж таки знову? О, у мене ж є ціла банка персиків. А як вона відкривається? Напевно, треба вдарити. Марі, благаю, зупинись. Давай я відкрию. Це ж простіше простого. Ось так. Дякую, бабуся. Так, тепер мені потрібен йогурт.
Та персик. Це я в тіктоці побачила. На вигляд не відрізниш, а на смак навіть краще. А на мене так немає нічого кращого від моєї страви. Дістаємо з духовки білкову хмаринку та викладаємо на тарілку. Зверху додаємо жовток. Як відомо, що з рису можна зліпити все, що завгодно. Зараз я хочу зробити милу тваринку з мультика. Додамо листок норі та пару деталей. Тепер час додати овочі. Наприклад, моє улюблене брокколі. Ну що за краса? Зверху натру трохи морквини для яскравості картини і можна вирушати на дегустацію. А у мене вже шарфик готовий. Шеф, це тобі. Прямо під одяг. Давай замотаю, дорогенька. Що, Марі? Ну, звичайно, у мене і для тебе дещо є. Ось така шапочка. Ну що, треба страву показувати, бо все охолоне. Мої прилади готові до дегустації. О, яєчня з сосискою, обожнюю. Це так смачно. Бабуся, ти просто чарівниця. Повний захват. На здоров'я, моя люба. Ого, а на цій тарілці ціла картина. Виглядає дуже гарно. Ой, це що, броколі? Ненавиджу. Ну і останній претендент на перемогу. Спробуємо. Нічого собі. Не схоже на яєчню. Але спробувати варто. А це дуже цікаво. Мені подобається. Але перемагає моя улюблена бабуся. Ой, та невже. Переможний танок. Приготуйте для мене ось такий коктейль. Буде зроблено. Ну так. Та без проблем. До мене вже прийшла крута ідея. Я зроблю молочний коктейль з морозива. Це точно буде неймовірно смачно. Закинути в блендер трохи морозива та залити молоком. Тепер вмикаємо. О, ні. Бабуся, що сталося? Чому воно бризкається? Ема, а кришки, як гадаєш, для чого вигадали? Ну все, я забираю твій блендер. Ну нічого, до мене вже прийшла інша думка. Десь в портфелі лежала штука, в якій я щоранку роблю смузі. Ось і вона. Сюди кладемо потрібні інгредієнти. Для початку покладемо улюблені мармеладки сестрички Марго. Далі трохи маршмеллоу.
Ну і ще треба додати фанту. О, я її просто обожнюю. Пробачте, це ненавмисно. Ну що ж, заливаємо і пляшку закриваємо. Мій крутий коктейльчик готовий. Здається, Ема намудрувала. Ну добре, час і мені приступати до приготування. Ой, прошу вибачення, шеф. Щось не впоралась з керуванням. І так, кладемо кульку морозива та заливаємо його молочком. Ой, такий смачний бананчик. Тобто його також додаємо. Таке відчуття, наче я щось забула. Ой, точно, дирява моя голова. Мені треба зібрати свіжі ягідки. Ви тільки подивіться, яка гарна та смачна малинка росте у мене в саду. Ну просто краса.
Yummy.
Зараз наберу цілий кошик. Я саме крутий шеф у світі, я готую краще всіх, бла-бла-бла. Та годі, я жартую. О, а от і бабуся прийшла, та ще й з малинкою. Дякую, дуже смачно. Ема, вистачить, бо мені на коктейль не вистачить. Шеф, спробуйте, я сама вирощувала. З любов'ю. Ну а тепер додамо ягодки в мій майбутній молочний коктейль. І все перемішаємо. Ой, який колір. Ну а подаватиму я в кружці, котру мені подарувала моя онука. Там написано «Кращій бабусі». Ось так, у мене все готово. Прошу трохи уваги, я збираюсь приготувати черговий шедевр. Для початку занурюємо в блендер морозиво, молоко та печиво Орео. Все це ретельно перемішуємо. Звичайно ж, моя подача буде самою оригінальною. Так-так, подавати я буду в шоколадному яйці. Переливаємо наш коктейль всередину та прикрашаємо все збитими вершками. Додамо пару шоколадних батончиків та трубочку. Можна подавати. Сестричка, ми готові. Пригощайся. Ого, як багато класних коктейлів. Почну ось із цього. Тут написано, що треба натиснути. Ого, воно перемішується прямо в пляшці. Круто. А тепер спробуємо. Навіть зовсім непогано. Тепер спробую те, що приготувала моя улюблена бабуся. Вау, як же Ой, а це ще що? Іу, якась трава. Не люблю нічого рослинного. Ого, яка краса! Спробую. Ого, і смакота. Дуже смачно. Випила весь коктейль, готова спробувати шоколадки. Ось це так. Навіть яйце шоколадне. Перемагає шеф. Так, я знав, що переможу.
Ще трохи, і я домалюю свій малюнок. І так, дивіться, я хочу пасту. Приготуєте? Звичайно, сестричка. Без проблем. Тю, легко. Ну що, я вже готова починати. І так розламаю спагеті та зварю. І навіщо їх таким довгими роблять, не розумію. Ох, дитино, не варто було їх ламати. Дивись на бабусю та вчись. Далі мені знадобляться сосиски. Малятко Марго їх просто обожнює. Виріжу з них милих восьминогів. Бабуся, щось так захотілося обіймів. Яка ти в мене хороша. Сосиски смакота. Бабуся, ти сама найкраща. Ну а тепер відправляємо сосиски в каструлю з киплячою водою. Нехай готуються. Бабуся, ви серйозно? Ой, насмішили. Я готовий провести вам майстер-клас з приготування пасти. Не це шукаєте. Я вас благаю, справжній профі ніколи не використовує куповану пасту. І так, мені знадобиться борошно. Робимо в ній невелику ямку, а потім розбиваємо в неї пару яєць. Я хочу зробити свої спагеті зеленими, тому буду використовувати натуральні барвники у вигляді зелені. Чудово! Додаємо ложечку в нашу суміш і все гарненько перемішуємо. Ну а тепер з допомогою скалки розкатаємо наше ідеальне тісто. Ну а потім прокрутимо через спеціальний апарат для нарізки. Ой, ти тільки подивись, що виробляє. Відправляємо в каструлю з киплячою водою та чекаємо. Браво, шеф, браво! Ой, мої спагеті вже зварились. Викладаємо їх на тарілку, а зверху додаємо милих восьминогів і сосисок. Ей, шеф, куди руки тягнеш? Та я за грибами, куди ще? Не потрібні мені ваші восьминоги. І так, нарізаємо грибочки та викладаємо їх на сковорідку. Ну а з допомогою пальника я швидко їх підсмажу до апетитної золотистої скоринки. Отак, який розкішний аромат! Навіть у мене апетит розігрався. Паста вже на тарілці, додаємо грибочки та посипаємо часниковою пудрою. Белісімо! А що так димом пахне? Пресвята паста болоньєзе. Ема, у тебе пожежа. Ой, мамочки, як же це загасити? Допоможіть, прошу. А, на мене не треба. А що? Мої спагеті всі почорніли. Да уж, таке Марго не подаси. І що мені вигадати? О, ідея. Я можу зварити локшину прямо в чайнику. І зовсім не гірше якоїсь там пасти. Марго, будь упевнена, тобі сподобається. Готово.
Апетитно. Чайник? Вперше бачу таку подачу. Ну, добре, спробую. Дивно, звичайно. Ой, ні, це зовсім не те, що я хотіла. Ходімо далі. А ось це виглядає цікаво. Тільки от зелень тут зайва, а грибочки я люблю. Ой, ні, ці грибочки зовсім не смачні. Ого, це ж мої улюблені сосиски восьминожки. Яка краса! Отак, неймовірно смачно. Просто неможливо зупинитись. Це сама смачна паста. Бабуся, ти перемагаєш. Ура! І переможний танок. Ой, спина. А тепер я хочу, щоб ви приготували для мене суші. Що вона хоче? Суші? А як це? Подивимось, що робить шеф. Так, дайте не мені. Не шкодуйте, мені також треба рис відварити. Ема, а тобі треба? Рис? Ні. Я приготую солодкі роли з мармеладок та збитих вершків. Це точно буде смачніше від ваших риб та рису. Ну а начинка у мене буде з різних мармеладок. Ви тільки подивіться, які круті пучоглазі роли у мене вийшли. Сестричці Марго точно сподобаються. Хто крута? Ема крута. Так, дилетанти. Ну що, приступимо. Щоб зробити роли, мені знадобляться водорослі норі. Я також наріжу ці лорі чи норі, як там правильно. Далі беремо спеціальний килимок і викладаємо на нього рис. Обережно розподіляємо, зверху кладемо лист норі, додаємо смужку вершкового сиру і авокадо і згортаємо. Ну а зверху розкладаємо слабо підсолену червону рибу. Нарізаємо на гарні невеликі порції і можна подавати. Гарно. А от у мене... Ой, дуже погано. Ну нічого, зараз я приготую гідну альтернативу. Наріжу огірок, виріжу серединку, а всередину покладу рис. Можна куштувати. Вау! А ось і мої роли. Саме такі, як я і замовляла. Почну із цих. Ой, які вони великі. На смак непогано, але не фонтан. А ось це зовсім на роли не схоже. Але я спробую. Ой, це просто огірок з рисом. Зовсім не те. А от ці роли виглядають дуже цікаво. Такі кумедні. Дивіться, у мене нові очі. Нічого собі, та це просто смакота. Сестричка, ти перемагаєш. Ура! У мене вийшло.